Нещодавні снігопади принесли в Україну справжню зиму. Її з нетерпінням чекали дітлахи, аби пограти в сніжки, спуститися з гірки, зліпити сніговика та через великий мороз і заметілі не піти до школи. А ще зима завжди була і залишається для них часом свят і подарунків. Тому не дивно, що як тільки випав перший сніг, діти зібрались на валу, аби весело провести час з батьками та друзями.
Мені подобається ліпити сніговиків. Мені подобаються всі заняття в зимі. Мені подобається ще кататися.
На льодянки з'їжджаю, сніговика ліплю, сніжки граю.
А лист Миколаю вже написав?
Ні, ще буду писати.
Для когось зима – це казкова пора, проте хтось навпаки не любить зиму, її холодну та морозну погоду. На жаль, така пора року під час війни викликає пригнічені почуття в українців, тому що через погодні умови страждають наші захисники. Та навіть у такі складні часи люди, зокрема діти, мають право на свято та диво. З чим асоціюється зима в малих і дорослих чернігівців?
Зі святом. Зі святом, з Новим роком, з дивом.
У мене асоціюється зима з холодом, розвагами, ну, чимось типу таким.
Подобається зима, слава Богу. У нас все тут нормально, сніжно, морозно. Дай Бог, чекаємо на перемогу, щоб було як суперово.
Для кожного зима – це пора справжнього дива, тому в новорічну ніч українці загадають одне спільне для всіх бажання.
<laughs> Перемоги, миру. Дуже хочеться, щоб вже од нас відчепились, і ми вже з повною радістю могли гуляти, відпочивати і не думати, що комусь погано десь. Хочеться бути, ну, по-справжньому щасливим, щоб всі люди теж мали все, що потрібно для щастя.